Значною мірою на кіберпанк вплинула Азія, а найбільше цей жанр асоціюється у нас з Японією. У роки зародження жанру Японія переживала економічне зростання, що позитивно впливало на те, що з'являлися нові талановиті автори, що здебільшого видавалися через мангу та аніме. А питання, чи потрібно взагалі спонсорувати випуск творів у цих форматах, навіть не ставили, так як ці види мистецтв проявляли себе на ринку дуже чудово. У сімдесятих жанр меха та наукова фантастика збирала навколо себе величезну кількість самих різних глядачів, тому і максимально новаторські, експериментальні та навіть лякаючі аніме та манги у жанрі кіберпанк не заставили себе довго чекати. Японські автори у жанрі кіберпанк надихалися, до прикладу, роботами Рідлі Скотта, які взагалі напряму відносити до жанру кіберпанк не можна, але саме його «Той, що біжить по лезу», зовнішньо ідеально відповідав кіберпанку. Серед японських представників жанру можна виділити Акіра, Привид у латах, Блам і багато інших. Загалом, якщо аналізувати, про що тоді розповідали японські автори у цьому напрямку, то в основному всі вони підіймали одні й ті самі теми: почуття, зв'язок душі та тіла, що є смерть і так далі.